Володимир Великий, відомий також як Володимир Святославич або Володимир і Святий, був великим київським князем і правителем Київської Русі з дев'ятсот вісімдесятого по тисяча п'ятнадцятий рік. Його правління стало переломним моментом в історії Русі, оскільки саме за його часів відбулося хрещення Русі, що мало далекосяжні наслідки для розвитку східнослов'янських народів. Володимир народився близько дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Він був сином київського князя Святослава Ігоровича і його наложниці Малуші, яка була ключницею при княгині Ользі, бабусі Володимира. Його дід, Ігор, був одним із перших правителів Київської Русі, а бабуся Ольга – видатною княгинею, відомою своїми реформами та дипломатичними зусиллями. Володимир ріс в умовах політичної нестабільності та численних воєнних конфліктів. Після смерті Святослава у дев'ятсот сімдесят другому році між його синами почалася боротьба за владу. Старший син Ярополк став київським князем, Олег отримав Древлянську землю, а Володимира, наймолодшого з братів, було призначено князем Новгородським. Його вихованням займалися варязькі воїни, які привнесли в його життя елементи скандинавської культури та військової справи. У дев'ятсот вісімдесятому році Володимир розпочав військову кампанію проти свого брата Ярополка. За підтримки варягів він захопив Київ і вбив Ярополка, ставши єдиним правителем Київської Русі. Цей період його правління відзначався активною зовнішньою політикою, зміцненням державних інститутів та розвитком торгівлі. Володимир відзначився військовими походами проти сусідніх племен та держав, зміцнюючи свої позиції та розширюючи територію держави. Однією з найважливіших подій правління Володимира Великого стало прийняття християнства як державної релігії. За легендою, Володимир довго обирав між різними релігіями – ісламом, іудаїзмом, католицизмом та православ'ям. Вибір був зроблений на користь візантійського православ'я. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир охрестився в Херсонесі, тепер Севастополь, і потім організував масове хрещення киян у Дніпрі. Прийняття християнства мало великий вплив на розвиток культури, освіти, архітектури та мистецтва на Русі. Воно також сприяло зміцненню зв'язків із Візантійською імперією та іншими християнськими державами. Володимир побудував багато церков, зокрема Десятинну церкву в Києві, яка стала символом нової віри.
Володимир активно займався реформуванням державного управління, зокрема, створенням системи адміністративно-територіального поділу Русі. Він також провів судову реформу, впорядкувавши закони та запровадивши нові правові норми. Однією з важливих реформ Володимира було запровадження системи намісників, які керували окремими частинами держави від імені князя. Це сприяло зміцненню центральної влади та контролю над віддаленими регіонами. Володимир також встановив нові торговельні маршрути, які сприяли економічному розвитку держави. Володимир підтримував активні дипломатичні та торговельні зв'язки з багатьма країнами. Він уклав союзи з Польщею, Угорщиною та Візантією, що сприяло зміцненню позицій Київської Русі на міжнародній арені. Володимир також вів війни з сусідніми державами, розширюючи територію своєї держави та забезпечуючи її безпеку. Володимир був одружений кілька разів і мав багато дітей. Його найвідоміша дружина – візантійська принцеса Анна, сестра імператора Василія другого. Шлюб з нею став важливим політичним кроком, який зміцнив зв'язки між Київською Руссю та Візантією. Серед синів Володимира особливо виділяються Ярослав Мудрий, який пізніше став великим князем Київським і продовжив справу свого батька, розбудовуючи державу та зміцнюючи її позиції на міжнародній арені. Володимир також мав багато інших дітей, які відігравали важливу роль у політичному житті Київської Русі. Володимир Великий помер у тисяча п'ятнадцятому році. Його смерть стала початком нової боротьби за владу між його синами, проте спадщина Володимира залишилася надзвичайно значущою для історії Русі. Володимир Великий запам'ятався як один із найвидатніших правителів Київської Русі. Його реформи, хрещення Русі та зміцнення державності створили міцний фундамент для подальшого розвитку східнослов'янських народів. Володимир був канонізований як святий у православній церкві, і його пам'ять шанують до сьогодні.